Вітаю всіх, бажаю миру, здоров'я, сімейного блага. Їхав з міста і просто не втримався. У нас тут невеличка посадочка, де ось має вже розквітати акація. Це ще це той цвіт, який з нетерпінням чекають всі бджолярі. Піднімаєш і гул. Ось акація, якій, мабуть, більше ста років, і її мороз пожалів. І є туди, і далі туди посадкою. Та й молоденьких пожалів, ось теж акація. Ну, це, звичайно, капля в морі. На все село одна. Але кажу, що є по, по селі є поодинокі. Поодинокі дерева. Ось розквітла, а ось ще лиш має розквітати. Молоденькі отакі. Шипшина у нас починає квітувати теж. Вона дає теж щось трошки, дає пилок. Починає розквітувати отака, такий кущ. Я її називаю свидина. Хто знає назву цього куща? На ньому, якщо він розквітає, на ньому дуже активно працюють бджілки. Ось такий ли- листок, як у кізіла. І цвіт. Цвіт він дуже рясно. У нас в Ярові його дуже-дуже багато. І ми розчитуємо на нього. Вчора перший день е, на вагах було плюс півтора. Значить, щось десь та й носять. А ось рядом акація, низ померз, а на вершку щось трошки є. Отак, якісь, може, капелька до капельки. І будемо качати. Добре. Це від пасіки у нас скільки десь кілометр з гачком. Ще покажемо, що у нас на пасіці. Добре.